Поступила нам інформація про те, що затримані 6 чоловік Автомайдану, учасників, які були дуже сильно побиті співробітниками Беркуту і міліції, які спочатку були, але це протирічить будь-якому здоровому глузду. В тяжкому стані спочатку були доставлені до райвідділу, з ними були проведені слідчі дії, їм було інкриміновано звинувачення по статті 214, яка передбачає термін по новому закону перебування від 8 до 15 років, і тільки після цього, після цих дій, їх відвезли в лікарню.
Нового закону.
Зараз в якому
Шалене порушення закону, процедури сьогодні, яка сьогодні повинна відбуватися. Спочатку потрібно додати, так, оказати якусь допомогу людям, да, а потім вести якісь дії.
зараз
І хочу наголосити на тому, що фактично цих людей захопили і побили під лікарнею. Під лікарнею, куди звозять побитих людей на Майдані.
на Щорса, так?
Так, на Щорса підвозять туди людей, і вони там чергували для того, щоб не дати можливості, тому що цих людей привозять, але їх першими оглядають не лікарі, що, звичайно, гуманістичний підхід будь-де, будь-якій країні, а спершу їх допитують, кидають в окремі ізолятори, допитують їх, а потім багато із цих людей просто зникають, не відь куди. От автомайданівці чергували там для того, щоб не дати можливості, щоб оцей ланцюжок злочинний, да, ще один раз, щоб вивести, да, в ліс там, або що, і там їх просто взяли.
Чергову сьогодні вивести людей в лісосмугу і там побити і залишити їх.
І теж їх, до речі, повезли не до лікарні спершу, як сказав Валерій, а повезли в райвідділи міліції. І люди в такому стані
Зараз вони тут?
Із шести, яких сьогодні були вночі затримані, один залишився ще тут, а п'ять доставлені до лікарні. І один із них направлений не в звичайну лікарню, а в інститут Скліфосовського, для того, що там дуже такі тяжкі поранення в нього.
вже повезли. Поранені, щелепу звернули і
Щелепу, да, ліцова частина черепа.
Це відбувалося коли?
Вночі, вночі, да, вночі.
вночі, вночі. І ми приїхали сюди, щоб довідатися долю цих людей. Але ми приїхали, коли тут фактично залишився тільки один. Але в нього є захисник його, він з ним працює, і зараз його теж повезуть до лікарні.
Захисник, да. Чекає швидка допомога.
Швидко.
Что там произошло?
Скажіть, будь ласка, хоча б які травми? Цікаво просто, в якому стані він.
Травми в людей.
Можете сказати, які травми?
А які травми в нього? Скажіть, будь ласка.
Только не скорой помощью.
А кем, кто?
Не знаем.
А коли?
Не знаем точно.
А какие повреждения, какая часть? Там глаза, туловище?
А ви надали допомогу якусь? Да.